Постійно комунікуємо із головою обласної ради, із вищими нашими органами держуправління і влади, зокрема урядом, щодо необхідності вирішення тих чи інших проблем, особливо прифронтових безпосередньо територій. Це у нас і відновлення критичної інфраструктури, і соцсфери тощо. Ви всі, відповідно, проблеми ці знаєте. За підсумками роботи профільне міністерство інфраструктури нас повідомило про те, що Харківська область завела найбільше проєктів на відновлення в систему DREAM. Значить, найбільше це, відповідно, Харківська територіальна громада, це Чугуївський район, це Ізюмський район, ну і інші. Всі навчилися вже працювати з системою DREAM, ми маємо продовжувати.
Анонсував віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба щодо 2 мільярдів гривень, яка буде фінансовою підтримкою прифронтових громад. Це спільне досягнення і голови військової адміністрації в першу чергу, але я хочу нагадати також про європейські кошти, які на сьогодні отримує Україна для відновлення. Перший грант був розподілений у сумі 4,5 мільярдів гривень. Харківщина завдяки активній співпраці військової адміністрації з громадами отримала понад 500 мільйонів гривень. Це безповоротня допомога європейська.
На території Харківської області налічується понад 80 тисяч об'єктів, пошкоджених та зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. В рамках державної програми "еВідновлення" 31 тисячі 688 особам вже отримано компенсацію для відновлення пошкодженого житла. Сформовано житлових сертифікатів на придбання власного житла замість зруйнованого для 5720 осіб на загальну суму 7,8 мільярдів гривень. На даний час 1573 особи вже реалізували житлові сертифікати та купили нове житло. Вартість придбаного житла складає 2,6 мільярдів гривень.
Незважаючи на складності, постійну загрозу обстрілів, можна сказати дійсно, що опалювальний сезон 24-25 років в цілому пройшов стало. В роботі залишається 218 котелень, опалюється у нас 6 тисяч будинків. Це місто Харків, селище Солоницівка, селище Пісочин. Після завершення опалювального сезону 24-25 року буде видання відповідне розпорядження та розпочато підготовку в Харківській області до роботи осінньо-зимового періоду 2025 року.